Це крісло Йоко і це крісло Йоко. Але це розпаковане, а це ми зараз з вами відкриємо. І от ми розкрили крісло Йоко, е, воно набере свою форму і стане повністю твердим, як і ці варіанти, десь, не знаю, протягом годинки-двох. Як ним користуватись? Дуже цікава моделька. Зараз покажу вам на прикладі інших. Е, Це ось таке крісло, дуже класне для відпочинку на терасу, в квартиру або в будинок. Можна сісти, розслабитись. Тут ви регулюєте спинку по нахилу, <clears throat> так як ви хочете сидіти, більш в розслабленому стані або більш пряміше. І також цю спинку можна покласти, і у вас крісло перетворюється в пуфік для двох людей. Дуже зручна штука, ми це випробували буквально недавно <laughs> на вулиці. На таких кріслах пересиділо дуже багато людей, і всім було зручно. Значить, у нього повністю знімаються чохли з усіх частин, безкоштовна доставка по Україні і вартість такого крісла від шести тисяч гривень в залежності від тканинки. Е, можна ще й ці шість тисяч взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Деталі про крісло Йоко на сайті Soloha є і в шапці профілю телефон для зв'язку.